Пане Віталію, у вас є пояснення? Я розумію, це риторичне питання, але чому так відбувається? Це відсутність історичної пам'яті, це недолугість взагалі людської природи, яка не пам'ятає, яка не живе якимось іншими інтересами, окрім своїх. Як можливо було після Холокосту, Бабиного Яру, фашизму, навіть того історичного наративу, коли вони самі собі розповідали про те, наскільки погані фашисти, вони самі стали фашистами, так, тим самим драконом, з яким вони боролися.
Але вони фашистами були ще в 1945 році. В чому проблема?
Так, ось який це шлях, які історичні правила працюють в даному випадку, що народ стає народом-фашистом, так, який вважає себе краще за інших, що вважає за право вирішувати, як жити іншим.
Що потім стали? Таке враження, ніби там були янголи з крилами,
Як це працює?
як ідеологія. Це ж відбулося абсолютно природньо. В громадянській війні на території Російської імперії перемогло зло. Всі ми, хто тут живе, або нащадки переможців, або залякані нащадки переможених.
Угу.
Причому цих нащадків переможених їх небагато. Я не знаю. І знову таки у нас у всіх може текти кров і переможених, і переможців, розумієте? Тому що переможені одружувалися з переможцями і таке інше, і таке інше. З різних люди з більш привілейованих соціальних верств, умовно кажучи, які виявилися на дні, намагалися піднятися нагору, одружуючись з представниками колишніх пригнічених класів. Ви ж знаєте, як це все було в 20-30 роки. Так що вже не розбереш, хто є хто. Але сутність в тому, ну тобто, як не розбереш? Ну от я собі уявляю свою генеалогію. Я знаю, що на Подолі стоїть будинок мого прадіда. Як ви вважаєте, моя бабуся себе відчувала, коли з цього будинку він був куплений, це була чесна праця, а не якийсь там будинок експлуататора. Мій дідусь, прадід, його батько, вони чесно працювали, були людьми, які працювали зранку до ночі, заробили гроші на цей будинок. А після жовтневого перевороту, як ви розумієте, їм там залишили одну кімнату на всіх там з сім'єю, чи там кілька кімнат. Всі інші кімнати зайняли інші люди, сусіди, як правило, з більшовицької партії.
Угу.
І все закінчилося тим, що мій прадід вже після Другої світової війни жив просто в будиночку при синагозі, тому що він був старостою цієї синагоги, відбудовував її там на Подолі. І там жив просто, в нього не було навіть свого дому в Києві. Він помирав просто в цьому будиночку при синагозі. Але бабуся моя, як ви вважаєте, вона не була перелякана всім цим?
Взагалі тим, що відбулося з їхньою сім'єю.
Ну, звичайно.
Ну от, так що я не можу сказати: "Ой, ви знаєте, я нащадок переможців". Ні, я не нащадок переможців. І хоча з якоїсь іншої лінії, там сімейної, напевно, я з людей, які там змогли піднятися по соціальних ліфтах, дякуючи тому, що відбувся жовтневий переворот. І це я теж свідомо абсолютно розумію. Ну так функціонувала ця країна.
Ну так.
Але так чи інакше, в цій країні залишилися люди, яких виховувала ця людиноненависницька ідеологія. Вона нічим не відрізнялася від нацизму і фашизму. Саме тому в Росії Путіна забороняють порівнювати сталінізм і гітлеризм. А це одне і те ж.
Угу.
В 1945 році сталінізм переміг. І більше того, його підняли на щит як переможця демократичні держави. Вони разом із ним перемогли гітлеризм. А сталінізм, між тим, був такою самою ідеологією. І я хочу от сказати неприємну річ, я не знаю навіть, чи потрібно її говорити, що я бачив жах наших співвітчизників, коли вони казали, ну, після Бучі і Ізюма, що у них відкрилися очі. Хто міг думати, що росіяни так можуть себе поводити, правда? Але ж питання в тому, що росіяни себе так завжди поводили. Завжди. Коли ми маємо цілі томи злочинів радянської армії по дорозі до Німеччини і в Німеччину. Ми завжди це пояснювали помстою. Може, хтось мстився.
Угу.
Але більшість просто були бандитами, які вбивали і гвалтували, вбивали жінок. Вони їм не мстилися, вони просто так сприймали своє право на силу. Це був інстинкт раба. Вони так воювали в Афганістані. У нас досі стоять меморіали ветеранам Афганістану, і дійсно абсолютно жалко цих нещасних хлопців, які загинули, незрозуміло за що. Рівно так, як багатьом росіянам, напевно, жалко своїх мальчиків, які непонятно за що гибнуть на українській землі.
Угу.
Але там вбивали мирне населення. І просто так, із вертольотів, в великій кількості. Про це, як ви знаєте, говорив академік Сахаров з трибуни з'їзду народних депутатів Радянського Союзу. Його виганяв з трибуни весь з'їзд. Повірте мені, я бачив це. Різних переконань люди виганяли.
Угу.
Угу. От, і я думаю, що потім була Чеченська війна, коли ми вже в цій незалежній Україні читали і бачили злочини саме проти мирного населення, мирного, килимові бомбардування Грозного, де вбивали мирне населення і інших чеченських міст і селищ.
Угу.
Бомбардування Горі. Пам'ятаєте цю фотографію з людини, яка Стояли над трупом свого брата. Так от я вам хочу сказати одну просту річ. У багатьох людей відкрилися очі не тому, що вони не знали про ці злочини своїх сусідів, а тому, що вони були щиро впевнені, що ці злочини ніколи не будуть розповсюджуватися на них. Шок, особливо у тих, хто вважав себе частиною цієї цивілізації, не тому, що вони побачили злочини, а тому, що ці злочини виявилися спрямованими проти них. А вони завжди хотіли бути або учасниками, або свідками цих злочинів, але ніколи не збиралися виступати в ролі жертв Росії. І, до речі, я вважаю, що це глобальна помилка Росії, тому що вона фактично тим людям, які абсолютно сторіччями толерували її злочини і не вважали їх злочинами тільки тому, що це же делают наші русские люди, наші браття, що вони цих людей обрали за жертву своїх злочинів. Отак вони втратили Україну. Ніякої іншої можливості втратити Україну у них не було. Навіть якщо б вони кинули б ядерну бомбу на Тбілісі, тут знайшлося б 40% людей, які б казали, що це просто самі грузини виноваты, обозлили Владимира Владимировича.
Угу.
А от якщо ці люди бачать ядерну бомбу над своїми головами, над головами своїх батьків і дітей, вони починають думати інакше, тому що єдина можливість примусити їх думати інакше – це заподіяти шкоду їм самим. І це трагедія українського народу.
Пане Віталію, це дуже глибокий аналіз, але це дуже сумний аналіз. Чому? Не тому, що ти щось зрозумів про себе, а тому, що ти розумієш, що про себе і про нас не зрозуміють ті самі наші західні партнери. І тому що, дякуємо Богу, ці бомби не летять над їх головами. Але це говорить про те, що вони не готові зрозуміти Путіна так, як зрозуміли ми. Я не
Ну, це правда. І я вам більше скажу, нам не потрібні західні партнери. Я нещодавно бачив соціологічне опитування, я вже публічно про нього розповідав, в Казахстані. І от як ви думаєте, яка кількість громадян Казахстану вважає, що Росія ніколи не нападе на Казахстан за жодних умов?
ну, думаю, так, під 70%.
73%. Да?
73.
Рівно 73%.
Знайома цифра.
От, а тих, хто вважає, що це відбудеться, десь 21-22%.
Угу.
От вам і все.
Ну так, але
А тепер уявіть собі, що Росія нападає на Казахстан. Як відразу змінюється ця цифра. А чому це так?
саме так.
Тому що мешканці Казахстану не вірять, що вони вже бачать, що росіяни роблять в Україні. Більше того, переважна більшість казахів, що оцих учасників цього опитування, виступає проти цього. Вони не підтримують російську війну, вони підтримують нас. Але вони впевнені, як ми підтримували Грузію, правда?
Угу.
Але вони впевнені, що це на них не може розповсюдитись.
На українців може, на грузинів може, на нас, боронь Боже, на нас-то за що?
На нас за что-то. Ну, нас-то за что?
Так.
Конечно.
О, і це, я вважаю, що пострадянська ментальність буде мінятися тільки шляхом застосування Російською Федерацією грубої сили проти країн-сусідів. І я вважаю, що без застосування цієї грубої сили Російська Федерація мала всі можливості повернути більшу частину цих колишніх радянських республік до своєї сфери впливу і навіть до своєї держави. Я вважаю, що фатальна помилка Росії, чому ми виграли, а вони програли, те, що вони почали нас вбивати.
Давайте тоді логічним. Я свідомо...
І, до речі, я цитую Пригожина.
Так.
Він сказав, чого почали війну в Україні?
Так. Я свідомо зараз цю річ скажу. В такому випадку для того, аби остаточно зрозуміти, що Росія – це ворог, фашисти, і взагалі вони мають скинути ядерну бомбу. Вибачте. І в такому випадку...
Ну, а що остаточно, вже ясно. Чому? Ми що, на нас чи на когось ще?
Ну, на нас. На нас.
Так я скажу, якщо вони на нас скинуть ядерну бомбу, кількість людей в Казахстані, які змінять своє ставлення до того, чи нападе Росія на них, не зміниться. Зміниться кількість людей, які будуть нас підтримувати.
Угу.
Вона буде абсолютною. А все одно ці 73% будуть вірити, що ніхто на них не нападе. І що з Путіним можна домовитися.
Ну, в даному випадку, ну, дивіться, давайте так.
Так що не потрібна ядерна бомба, вона нічого вже не змінить.
В Україні.
Ми і так знаємо, що таке Росія, а громадяни Казахстану і так не повірять, що вона не може на них напасти. Якщо б, і ще раз питаю вас, якщо б Росія скинула б ядерну бомбу на Грузію, це змінило б ставлення тих українців, які вважали себе друзями Росії, до Росії? Вони б знайшли цьому пояснення.
Можливо. Ну, можливо, це та межа, де дійсно твої симпатії, вони навіть руйнуються, навіть по відношенню до людей, до яких ти не маєш симпатії.
Не думаю. Ой, я вас прошу, у них не было другого выхода. Запад припер их к стенке. Россия не должна себя чувствовать униженной. Ведь они же все-таки наши братья. Но они же не все этого хотели. Та я знаю всю цю какофонію.
Угу.
Я це чув і чую, і, чую, і, до речі, буду ще чути в Україні роками. Ви прекрасно знаєте, що навіть коли росіяни стріляли по українських містах, в цих містах були люди, які казали, що це не вони.
Угу.
Просто їх було мало. Але вони були. На тебе вже націлена ця гармата, вона вже майже може потрапити тобі у вікно, а ти говориш: нет, нет, это не они, это не они, это не могут же русские люди.
До речі, ви можете пояснити цей феномен, тому що я з такими людьми стикався на Сході. Бляха-муха, в тебе будинок вже зруйнований. Вже. А ти є тим ждуном, вибачте на слові, так, який чекає, що ні-ні-ні, от тепер вони зараз зайдуть і буде все хорошо. В тебе вже нічого геть немає, не залишилось. Але як це працює?
Так, я про це і кажу.
Чому це так?
І це ідентичність.
Просто вони звідти, а не звідси.
Угу.
Ну, уявіть собі, що у вас українська ідентичність. Чого ви чекаєте? Російської армії? Ні, ви чекаєте української. Ну, ви знаєте, що ваше місто зруйноване, але ви знаєте, що українська армія зайде і буде нормальне життя. Ці люди просто ідентично радянські, російські люди. Їх просто стало набагато менше, але їх були мільйони. Ці люди, які голосували за Януковича, вони родом з тієї цивілізації.
В такому.
Ні. І знову таки, вони можуть обманувати себе чим завгодно. Людина взагалі електорально себе завжди обманює. Вона може пояснити, що вона голосує за господарника, за все, що завгодно, за нові обличчя, але насправді вона голосує за те, чого вона насправді бажає. Навіть не за те, чого бажає сам кандидат. От я тому завжди кажу, що інтенцію багатьох людей у 2014 і 2019 роках, і це теж не подобається, до речі, і багатьом, хто голосував за Петра Порошенка, і багатьом, що голосував за Володимира Зеленського, була віра в те, що цей кандидат мій точно домовиться з Москвою. З різних причин. Тому що Порошенко хороший дипломат, і він давно має контакти з різними політиками, і він здатний домовитися, а інші не здатні. Тому що Зеленський нове обличчя, його люблять в Росії, і він закінчив війну у своїй голові, він обов'язково домовиться. Як про це думали сам Порошенко чи сам Зеленський, вони ж думали там перед виборами, ну я зможу те, зможу інше. Це не має ніякого значення. Очевидно, що жодний з них не збирався перед виборами капітулювати перед Росією. Не збирався домовлятися якось так, щоб порушити українські національні інтереси. Але виборців не дуже цікавили їхні власні міркування.
Угу.
Виборців цікавило те, щоб з'явився хтось, хто домовиться. І потім, коли ставало ясно, що це неможливо, починалося падіння рейтингу. І я, до речі, впевнений, що падіння рейтингу Зеленського напередодні війни, воно було пов'язане не з тим, що він чогось такого не зробив, кудись дорогу не побудував, чи виявилося, що його нові обличчя не такі нові обличчя. Люди, як правило, все це дарують. Падіння рейтингу Зеленського було пов'язане з тим, що велика частина його виборців почала усвідомлювати, що Путін з ним не домовиться. Ось ми сміялися над текстом Медведєва, який сказав, що ми з Зеленським розмовляти не будемо, будемо чекати нового президента. А для людей з цією поламаною ідентичністю, совковою ідентичністю, це був важливий сигнал, що Зеленський, що вони помилилися у виборі, що треба шукати когось, хто домовиться.
Угу. До речі.
Просто у Москви здали нерви. І знову повторюю, це не історія про Зеленського і не історія про Порошенка. Це історія про цю людину, яка живе в Україні, але сприймає її як територію, яка завжди має по відношенню до Росії приймати позу, м'яко кажучи, не найбільш симпатичну з політичної точки зору.
Угу.
І що це і вважають цю позу нормальною. А як же иначе? Это ж Россия.
Ну, в даному випадку на наступних виборах, коли б вони не відбулися, а ми розуміємо, що вони можуть відбутися тільки після закінчення війни і нашої перемоги, тому що якщо не нашої перемоги, то і виборів ніяких не буде, будуть назначенці, так, з Росії.
Який тоді буде, як вам здається, головна ідея, за яку будуть приписувати наступним кандидатам? Що далі виборець хоче побачити в кандидатах після війни?
Ну, я думаю, що це все ж таки буде зовсім інша країна. І треба буде реально дивитися, в якому стані буде виборець після війни. Ми цього з вами просто не можемо зараз розуміти, тому що вся ця соціологія часів війни, вона нічого не варта. От закінчиться цей наркоз, це людина просто під наркозом. Вона прокинеться, Україна, після війни, подивиться по сторонах, і ми зрозуміємо, які насправді висновки люди зробили. Вони можуть зробити зовсім інші висновки, ніж ми з вами. Зовсім інші. Протилежні. Який кандидат зможе перемогти на виборах? З класичної точки зору, це має бути кандидат партії миру. Ну, ми бачимо, як це виглядає. Умовно кажучи, це Бідзіна Іванішвілі.
Угу.
Никаких дипломатических отношений с Россией. Ми не вважаємо, Росія має платити репарації ТС, але ми маємо якось існувати, це сусідня держава, ми не острів, вони вороги, але жити в мирі треба, інакше буде знову той жах, який ми вже пережили. Це може бути переможець наступних виборів. І це буде не Володимир Зеленський, тому що Володимир Зеленський раз і назавжди знаходиться в партії війни. Він вступив в цю партію. Він там, де Петро Порошенко, мовно кажучи.
Угу.
Більше того, він навіть більше, ніж Петро Порошенко в цій партії, тому що каже, ось Петро Порошенко підписав Мінські угоди, а я не хочу такого підписати. Володимир Зеленський реально легальний лідер партії війни. І ми всі члени цієї партії. Подобається нам Зеленський, не подобається, але ми члени цієї партії війни Зеленського. Чи може лідер партії війни перемогти на президентських виборах в Україні? Навряд. Але ми не знаємо, як виглядатиме післявоєнна ситуація.
Пане Віталію, ще буде пара питань. Вже розумію, що ваш час я перебираю. Перше питання. Ви згадали про НАТО. Наскільки це вірогідно, дуже багато говорять, які сценарії, чим там Вільнюс закінчиться, чим не закінчиться. Ваша думка стосовно цього приводу і взагалі наскільки це важливо, чим закінчиться Вільнюс, що це може змінити для нас в будь-якому випадку, коли всі говорять, ну, під час там війни Україну там до НАТО приймати не буде. Що зміниться після цього саміту, навіть якщо ми не отримуємо якогось там чіткого запрошення вступити в альянс?
Це сходи. От Вільнюський саміт – це сходи і ще одна можливість наблизитися, скажімо, до Вашингтонського саміту. Я не впевнений, що формулювання «Україна ніколи не вступить в НАТО, поки продовжуються військові дії», є остаточним формулюванням.
Угу.
Вже ж було за ці 16 місяців багато остаточних формулювань.
Ну, так.
Ми дамо вам шоломи, а більше нічого не дамо. Ми дамо вам стрілецьку зброю, а більше нічого не дамо. Ми дамо вам гаубиці, але ніколи не дамо вам танки. Ми дамо вам танки, але ніколи не дамо далекобійні ракети. Ми дамо вам далекобійні ракети, але ніколи не дамо вам літаки. Але ваших пілотів будемо навчатися, будемо на них навчати, але не дамо їх вам літати. Ми дамо вам літаки, але, ну бачите, тобто, яка в такому разі константа може існувати в політиці? Коли кожного разу якщо ми кожного разу сприймали кожну заяву серйозно, то ми вже здуріли. Значить, слова «Україна ніколи не зможе приєднатися до НАТО, поки продовжуються воєнні дії» є просто фразою актуальною на 26 червня 2023 року.
Червня, так.
А 26 грудня 2023 року може бути вже інша фраза актуальна.
Добре.
Україна зможе вступити до НАТО, але гарантії безпеки можуть розповсюджуватися тільки на територію, де не відбуваються воєнні дії.
Угу.
Або Україна може вступити до НАТО, для НАТО навіть в разі тимчасового перемир'я з Російською Федерацією. Багато може бути різних фраз, продиктованих політичною ситуацією. Тому
Вас би яка фраза задовольнила?
мене б задовольнила наступна модель. Україна отримує запрошення до НАТО, і при цьому країни-члени НАТО підкреслюють, що це запрошення може бути реалізоване тільки після підписання політичних угод про мир з Російською Федерацією. Але на час, поки ці угоди не підписані, Сполучені Штати і інші країни НАТО, які захочуть до цього приєднатися, дають Україні гарантії безпеки шведського типу на тій території, де не відбуваються воєнні дії. І таким чином воєнні дії локалізуються на цій території, де вони відбуваються.
Угу.
Мене б це задовольнило. Я просто не впевнений, що можна досягти більшого, але, знаєте, завжди треба бажати більшого.
Угу.
Але що ви питаєте, що мене б задовольнило на даний момент, локалізація війни і гарантії безпеки для цієї території, розуміння Російської Федерації того факту, що обстріл мирної території України, на яку вона не претендує, якої немає в її Конституції, призведе до конфлікту з певними державами-членами НАТО, ядерними державами.
Більшого, так.
І, до речі, я вам скажу таку цікаву річ. Я впевнений, що після такої фрази закінчилася б війна. Тому що Україні нафіг не потрібні оці 5 областей. Вона заради Росії, перепрошую, а нафіг не потрібні ці 5 областей. Вона заради них класти життя своїх солдатів і свою техніку і проливати ту руську кров не буде. Вона воює за всю Україну. Якщо в Кремлі стане ясно, що вони максимум, що можуть вижити з цієї війни, це 4 області і Крим, вони і звідти підуть. Тому що їм тоді буде краще відмовитися від санкцій чи там зменшити санкційну напругу, ніж воювати за 4 області, які зруйновані, по суті.
Угу. Останнє питання, буквально безпосередньо про мир.
Сьогодні побачив, відбулися якісь перемовини там в Копенгагені. Так, наскільки я розумію, за ініціативи України, ніхто про них нічого не говорив. Обговорювався там мирний формат. Після того, як російські пабліки про це написали, нібито Україна звернулась до країн БРІКС і все таке інше, вийшов Єрмак і там щось розповідав. Для вас взагалі ось цей пошук, дипломатичний пошук формули миру, він той бік ми рухаємось чи ні? І взагалі ви собі уявляли ось ці мирні, я не знаю, перемовини між Україною і Росією, можливо, третьою країною? Як по-вашому?
Дипломатія – це абсолютно нормальна частина будь-яких війн, в тому числі закрита. Як ви знаєте, Аллен Даллес вів перемовини з генералом Вольфом.
Так.
Це ніколи не було таємницею. Більше того, на відміну від сценаристів фільму «17 миттєвостей весни», ми знаємо, що президент Рузвельт і прем'єр-міністр Черчилль інформували про ці перемовини голову Ради міністрів Радянського Союзу Сталіна. І Сталін не бігав в істериці по своєму кабінету і казав: як же так? Даллес, союзник, розмовляє з нацистським генералом. Ні, тому що йому було важливо, як і будь-якій людині, яка є верховним головнокомандуючим воюючої армії, навіть якщо це Сталін, було важливо, щоб певна частина військ противника не брала участь у воєнних діях.
Ну так.
Якщо ти цього не хочеш, то ти ідіот. Ну, знаєте, Сталін був ким завгодно, мерзотником, диктатором, вбивцею, можна там мільярд епітетів знайти для нього. Єдине, ким він ніколи в житті не був, ідіотом. Він такі речі розумів, йому не потрібно було їх пояснювати 30 секунд, як ви усвідомлюєте. І тому це абсолютно нормально. Чому з есесівським генералом можна розмовляти про якісь речі, якісь фрагменти ситуації, якщо це тобі вигідно? Шукати якісь моменти. А з якимись російськими чиновниками чи з представниками країн БРІКС, які можуть розмовляти з російськими чиновниками, не можна розмовляти. Я цього не розумію. Я якраз вважаю, що дипломатія з різних можливостей, з різних джерел, коли можна людей визволити, коли можна дітей
Угу. Ну так, повернути в країну, так.
повернути. Я тому вважаю, що звернення президента до папи римського, знову-таки, комусь може не подобатися папа, і навіть очільник УГКЦ говорить про те, що є нерозуміння України папою.
Угу.
Але в будь-якому разі участь папи у таких процесах – це дуже серйозний інструмент, тому що Ватикан може багато всього задіяти, про що ми навіть не здогадуємося. Ну от, це теж важливо.
Угу. Ну, тобто, будь-яка можливість, яка може припинити, яка наблизить припинення війни на наших умовах, треба використовувати.
Звичайно. Звичайно, я в цьому абсолютно впевнений. Дипломатія не обов'язково має призводити до твоєї поразки. Дипломатія має сенс, коли ти можеш досягти певних своїх цілей на майбутнє.
Угу.
Чому вона і існує?